Це прямий ефір сніданку з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. Дякую, що з нами.
Так, друзі, ну і далі будемо говорити на дуже важливу тему. З початку війни кожен дев'ятий українець став жертвою шахраїв. І більшість випадків – це якраз кібершахрайство. От такі, власне, результати опитування Нацбанку та Open Data Bot. Найчастіше злочинці ошукують молодь віком від 18 до 24 років, а також людей у віці вже 65+. Ну і от, власне, більшість афер трапляється або під час покупки, або під час продажу товару в інтернеті. І це реально половина всіх випадків. На другому місці таких шахрайських схем, на другому місці це фішингові атаки.
Угу.
Тобто це певні посилання для сплати, на які ви натискаєте, переходите і все. Майже 20% таких випадків становлять саме фішингові атаки. І на третьому місці шахрайства зі зломом ваших власних сторінок в соцмережах. І вже далі виманювання грошей від вашого імені – це 12% шахрайств. От, власне, ми вирішили розібратися, як протидіяти шахраям у мережі під час війни. І про це будемо говорити зараз з медіаекспертом Центру демократії та верховенства права Ігорем Розкладаєм.
Доброго ранку вам.
Доброго
Ну, взагалі серія
Доброго ранку.
ранку, пане Ігорю.
розмов по боротьбі з дезінформацією створена в рамках проекту «Stop Fake». І от давайте зараз просто, щоб, знаєте, не з абстракції починати, а з такої абсолютної конкретики. Слава Богу, вона є. Та? За перші 8 місяців 23-го року рекордну кількість зафіксували кібершахрайств – 60 тисяч проваджень. Я так розумію, що проваджень – це ще не про загальну кількість, та?
Угу. Ні, це, да.
Як розпізнати кібершахрая? От можете його описати, якийсь профайл такий певний, щоб ми розуміли.
Ну, дивіться, як правило, всі шахрайства, вони спрямовані на емоцію. Да? Тобто на емоцію яку?
Угу.
Або це втома, неуважність, або халява. Ну, просто халява – це ж саме улюблене.
Три кити.
Угу.
Три кити, да. Тобто можна говорити, що це основні критерії, коли ми... Тобто вас намагаються зачепити за якусь емоцію. Ну, наприклад, там друг просить допомогти.
Угу.
О, час, звісно, допоможу, а потім виявляється, що то не друг просив. Да?
Угу.
Так само бачити рекламу, ой, як класно, дешево, ну така класна ціна, зараз би купити, я що, лох, там платити в 10 разів дорожче, а потім виявляється, що ти такий лох. Да?
Або отримайте фінансову допомогу від когось там чи чогось там.
Да. Або отримати допомогу, це, до речі, саме підла, я б сказав, реклама, тому що буквально ще в серпні була величезна хвиля, коли родина військовослужбовців рекламувалася. Це просто була величезна хвиля.
Так.
І це так само був чистий фішинг, тобто воно знову ж таки спрямоване на емоцію, на вразливий стан, і вони, на жаль, цим чіпляють і діють досить професійно.
Угу. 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 Коли ти вже не розбираєш, що де як, ти просто вже не встигаєш просто фактично, так?
Ну і не розбираєш, і коли люди в скруті, ми розуміємо, скільки у нас внутрішньо переміщених осіб, скільки людей зараз на війні, скільки, власне, родин залишилися там без годувальника, але їхні годувальники дуже, ну, постраждалі.
Угу.
Угу.
І звісно, що люди хапаються за будь-яку ниточку, десь отримати ще додаткові гроші, тому що це все дорого.
Угу.
Давайте тоді зараз чітко ще раз проговоримо, от під кого або під що найчастіше маскуються кібершахраї. Це фінансова допомога від держави, це волонтери, це
Угу.
Це найцинічніші історії.
банки, так, це різні благодійні фонди і міжнародні організації, які так само надають, умовно кажучи, якусь фінансову допомогу.
Та... Угу.
Ну а тепер конкретно по кейсам, якщо ви не проти, пройдемося, нашу колегу, продюсерку одного з провідних медіа, ошукали фактично на 30 тисяч гривень.
Угу.
Як ошукали? Жінка внесла передплату за телефон в онлайн-магазин за координатами взагалі в листуванні Інстаграм. І от, власне, вона подивилася на сторінці цього магазину 125 тисяч підписників, іначе є офлайн навіть магазин в Верхньодніпровську.
Угу. Угу.
І, вибач, бачите, який профайл, та? Наче схожий на абсолютно відомий всім бренд.
Так.
Але схожий, але не він.
Так, виявилося по факту, що ніякого офлайн-магазину нема.
Угу.
Після того, як вона внесла передоплату, її усюди заблокували, перестали відповідати повністю на дзвінки і на повідомлення. Ну і от давайте тоді розбиратися, як працює отака схема шахрайства і якщо звернутися, наприклад, до кіберполіції, чи можливо в такому випадку повернути кошти?
Ну,
Просто, Ігор, насправді цей онлайн-магазин працює досі, якщо що. Тому от...
Будьте уважні.
так, я розумію, насправді таких магазинів дуже багато і на Фейсбуці, але Інстаграм зараз взагалі став таким дуже зручним майданчиком для продажів.
Угу.
Я сам купую через Інстаграм, чесно вам скажу.
Я теж, так.
Але і це дуже зручно. Але я завжди перевіряю, власне, ну, як мінімум, чи є сайт, тому що я так розумію, що в цьому випадку сайту немає.
Угу.
По-друге, якщо ми подивимось на назву цього інтернет-магазину, то там видно занадто багато цих підкреслювань, це вже щось
Угу.
Угу.
таке, ну, от воно підозріле, да? Плюс ціни.
Угу.
Ну, знаєте, є поняття собівартості. От не може там телефон коштувати менше певної ціни.
Угу.
Ну, якщо він там вбитий беушний, ну да.
Угу.
Але якщо вони показують їх начебто як нові, ну навіть таких цін не може бути. Достатньо пройтися по будь-яким брендовим магазинам, подивитися, скільки коштують беушні в різному стані телефони, і зрозуміти, що ці ціни будуть вдвічі дорожчі.
Угу.
Ну, вони не можуть коштувати там Apple телефон 17 тисяч гривень, ну sorry.
Ну, тобто такі, знову ж таки, три кити, про які ви говорили. Звертати на них увагу.
Да, це перше, це уважність, дивитися, чи є контакти, і, як правило, в таких от магазинах дуже важко знайти контакти будь-які, да, їх взагалі може не бути.
Угу.
Пишіть лічки – це такий подвійна історія, тобто це може бути маркетинг, щоб не світити ціни, а з іншого боку, для того, щоб там не світити, що це ФОП, ну, вони там не завжди хочуть цим працювати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це вже інша історія. Ну, і коли я купляв, то, по-перше, мені вийшов менеджер, вона мене все розпитала, поміряли, там, да, вона дала мені реквізити, ну, ти бачиш, кому офіційні, кому ти платиш, і, власне, це одна зачіпка, за яку, в принципі, мала б схопитись кіберполіція, куди платили гроші.
Офіційні, звичайно.
І, власне, далі розкручувати це саме по фінансам.
Зрозуміло.
Але це треба докручувати. Це треба докручувати, хтось має цим зайнятися.
Так.
Ігоре, от далі хочеться ще один дуже цинічний кейс взяти. Ми теж пройдемося по наших колегах.
Угу.
Всі люди в медіа теж працюють, та всі стають жертвами інколи шахрайства і так далі. Валентина Хамайко колись реально стала жертвою такого дуже такого цинічного шахрайства.
Я зараз не буду її смс-ки перечитувати на всю країну, але щось схоже було у неї.
Угу.
Я до тебе з таким питанням отримую смс-ку людина.
Ага.
У тебе буде позичити 4,5 тисячі до завтра чогось там. Близько другого дня поверну.
Угу.
Буду вдячний тобі. Це нібито друг, друга, друга, друга.
Угу.
От. Що робити з цим?
О, це прекрасний кейс. У мене нещодавно було з моєю адвокаткою, так само там просили 7 тисяч, ну я вже знав, з ким я маю справу, я одразу спитав, так, 6.
Угу.
Що ще 6 тисяч? У тебе тільки 6 тисяч, я говорю, добрий вечір в хату. Ну і далі просто вони зникли. Тобто моментально, як тільки я написав, хто це такі, вони зникли.
Зрозуміло.
Тобто це злам. Тобто якимось чином шахраї отримують доступ до вашого аккаунту. Вони взламують, але взламують так, щоб ви не помітили.
Ага.
Да? Тобто це не злам, коли там уже перейменовують, крадуть, а вони, по суті, від вашого імені починають розсилати повідомлення друзям, що позич.
Ага.
І таких, на жаль, кейсів...
А ти це бачиш, якщо твій зламали номер?
Ні. Ні. А як?
Не бачиш.
А як ти побачив?
Не бачиш.
Тобто, по ідеї,
Ну, відкриваєш відправлені свої, наприклад.
вони це і роблять якимось чином досить хитро, тобто не приходить сповіщень, що вас зламали.
Ага.
Угу.
Да? Тобто, як правило, якщо хтось намагається ламати, вам одразу там той же Фейсбук прийшли, що там відбувся вхід з нетипової
Угу.
З іншої сторінки.
адреси, да? І треба підтвердити, я чи не я.
Ну тут, я так розумію, основна порада усім глядачам, якщо раптом ви отримуєте таке повідомлення, краще перетелефонуйте напряму, правильно?
Угу. Да, обов'язково. Обов'язково перетелефонувати або зв'язатися іншим месенджером. Ну, в будь-якому разі краще подзвонити, тому що, на жаль, таких кейсів багато, люди перераховують.
Угу.
І тут працює психологія друг друга. Да? Тобто, ну,
Угу.
Угу.
якщо друг просить, і не дуже велика сума, а бувають взагалі дуже смішні суми.
І емоція, звичайно.
Я бачив кейс, там 687 гривень, щось, ну, якась така взагалі, ну, дуже дивна сума, да.
Угу. Угу. Угу.
Ще один кейс, якщо можна, фейкові волонтери або фейкові волонтерські збори.
О, да,
Люди ж часто не перевіряють взагалі, чи це збір офіційний.
це найскладніша історія. Ми, ну, власне, у нас є такий чатик, де ми об'єднали зараз всіх і стопфейкерів, і, власне, всі ініціативи, які у нас зараз є в Україні, ми обмінюємося, власне, всіма цими проявами. То от ноти єноти, вони якраз копали по фондам, і там ситуація достатньо складна. Це, напевно, треба окрему передачу робити. Бо є фонди, вони показують партнерів дуже відомі організації, наприклад, Caritas, да?
Угу.
І от наче все окей,
Угу.
Угу.
але ти відчуваєш, що щось не те.
Відчуваєш, ключове.
Да, от вже починаєш, да, відчувати, що дивишся щось не те.
Угу.
А коли вони, наприклад, кидають пост, от була хвиля влітку, кидали пости в коментарях. Тобто, ми Україні підтримайте там український народ, ЮАППЛ, така була ініціатива.
Так. Угу.
У них зараз, до речі, домен не активний.
А, та-та-та. Угу.
Я вчора перевіряв, нема вже їхні.
Угу.
Але вони кидали, ну що перше впалося в око? Це назви аккаунтів, вони чомусь були всі англомовні, там якась Керін, там якась там Сміт, ну і ти такий...
Угу.
По-друге, сам механізм кидання в коменти – це вже щось шахрайське.
Угу.
Зараз, до речі, таким же механізмом користуються російські боти, точніше, зламані сторінки, там, наприклад, якихось азіатів, там, в'єтнамців, і вони розганяють дезінформацію теж таким же чином,
Угу.
Угу.
що в коментарях кидай, далі ти клікаєш лінк, потрапляєш на фейковий, наприклад, УНІАН, Зараз дуже вони люблять щось вас.
Угу. Угу. Все.
Да. І далі людей, власне, заманюють. По суті, теж шахрайство, тільки вже трошки в іншому аспекті.
Угу. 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 Угу.
Тому, якщо вам щось кидають в коментарях, ні. <laughs> От крапки ні, от просто ні.
Не клікайте на ці лінки, так?
Тобто шукайте своїх волонтерів, шукайте надійних через друзів, але краще знати, от реально цей людський фактор, що ти знаєш от цю людину, або твій друг знає цю людину і точно знає, що це волонтер, і що він відповідальний і донесе, ніж якимось абстрактним фондом.
Бачите, ми просто страшенно уразливі зараз.
Так.
І просто, Ігоре, от на сам кінець, да, давайте знову ж таки три кити повторимо. Та є різні інструменти.
Угу.
От ви про коментарі кажете, про те, про се, про п'яте, про десяте, але от три кити, от на що впливають? На емоцію, та?
Вони впливають, вони користуються втомою, тому що ми не втомлені після обстрілів, ми втомлені в принципі, потім емоція, що це друзі, що це діти, що це якийсь, ну, власне, будь-який емоційний прояв.
Втомою. Та. Емоція. Та. Угу.
І це неуважність, що ми можемо клікнути просто на автоматі, навіть лайкнути.
Угу.
Угу.
А лайкнути, ви лайкнули, наприклад, ту ж дезінформацію, і ви їй дали більше розгону. І це...
Ігор, можна наостанок, як перевірити, чи вполювали кібершахраї наші особисті дані? От у нас є сайт, як це зробити?
Угу.
Просто поясніть коротко, якщо можна.
Дивіться, ну, час від часу, на жаль, трапляються злами величезних баз даних, величезних сервісів, і є сайт Have I Been Pwned, я його вимовити ніяк не можу.
Угу.
От, але на ньому можна вбити свою електронну пошту.
Ви бачите його зараз на екрані.
Да. От ви вбиваєте свою електронну пошту і, власне, перевіряєте, чи не засвітилася вона якась в зламаних базах даних. Якщо це свіжі злами, перша рекомендація, звісно, поміняти паролі, двофакторна автентифікація, тобто обов'язково захистити себе і пам'ятайте, що профіль соцмережі у вас завжди пов'язаний з поштою, значить, і в соцмережі, і в пошті має бути двофакторна автентифікація.
Угу. І в пошті.
Обов'язково. Якщо ви бачите, що це з фінансами чимось пов'язаний емейл, зробіть краще новий емейл, поміняйте його ну, в фінансових інструментах, що вас не зламали.
Угу.
От мене атакували теж нещодавно, і я просто змушений був змінити емейл, тому що атака була дуже сильна, і я розумів, що мене намагаються зламати самого.
Як би сумно не було, та? Часто прив'язуєшся емоційно до емейлу, але ні, <laughs> слухайте.
Ну так. Да.
Та. Ігоре, спасибі величезне. Є ще про що поговорити, та, але разом з тим такі важливі моменти, які ми пам'ятаємо, вони впливають на одне й те саме тут у нас в голові.
Так.
Спасибі величезне. Ігор Розкладай, медіаексперт Центру демократії, верховенства права. Поговорили, як все-таки не стати жертвою шахраїв, принаймні спробувати не стати. За мить повертаємось.
Дякуємо вам.
Дякую.